Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найочікуваніші ігри 2026 року. Попереду вас чекають епічні пригоди, хорори, стратегії та навіть повернення культових серій. Це ТОП-15 ігор, які вже зараз змушують мільйони геймерів рахувати дні до релізу. Отже, вмощуйтеся зручніше, ставте лайк і давайте розпочнемо.
GTA 6, без сумніву, найгучніший реліз 2026 року. Дата виходу вже підтверджена – 26 травня. Події розгортаються у Vice City, який стане найбільшим і найдетальнішим відкритим світом у серії. Головні герої Джейсон і Люсія – пара злочинців, історія яких поєднає кримінал, романтику та соціальну сатиру. Розробники обіцяють новий рівень реалістичності, живе місто, яке реагує на ваші дії, складна економіка та ще більше можливостей для гравців. GTA 6 може стати тією грою, яка перевизначить жанр Open World на наступне десятиліття.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Resident Evil Requiem виходить 27 лютого 2026 року та повертає нас у моторошний світ Raccoon City. Ця частина обіцяє бути мостом між класикою і сучасністю, знайомі локації та атмосфера жаху, але з абсолютно новими механіками та вражаючою графікою. Розробники акцентують увагу на виживанні. Гравцям доведеться ретельно планувати ресурси та приймати складні рішення. Resident Evil Requiem – це шанс знову відчути, що таке справжній survival horror у новій обгортці. Класика RPG повертається в 2026 році. Fable завжди відрізнялася гумором, магією та казковою атмосферою. І новий ребут обіцяє це все зберегти, але на сучасному рівні. Тут знову працюватиме система вибору. Ваші дії впливатимуть на сюжет, зовнішність героя та навіть ставлення світу до вас. Уявіть собі величезний казковий світ, повний пригод, де ви самі визначаєте свою долю. Це повернення легенди, на яку чекали майже 2 десятиліття.
Humphrey. She's back.
Nioh 3 – подарунок для фанатів хардкорних бойових систем у стилі Souls. Події гри знову розгорнуться в Японії, де гравців чекають легендарні самураї, демонічні істоти і випробування на кожному кроці. Особливу увагу розробники приділяють бойовій системі: ще більше зброї, прийомів і можливостей для кастомізації стилю бою. Якщо вам бракувало складних босів і відчуття справжньої перемоги після десятків спроб, Nioh 3 стане тим самим викликом.
How foolish of you to have entered the depths of hell! In this time,
Code Vein 2 – сіквел популярного анімешного Souls-like. Гравців знову чекає постапокаліптичний світ, населений вампірами, монстрами і героями з трагічними історіями. У другій частині розробники обіцяють глибший сюжет і складнішу систему бою, але при цьому збережуть фірмовий візуальний стиль. Це гра для тих, хто любить емоційні історії, але при цьому готовий до справжніх випробувань у бою. Onimusha повертається. Ця легендарна серія від Capcom отримає нове життя у 2026 році. Події гри перенесуть нас у Японію, де реальність поєднується з міфами. Самурайські дуелі, демонічні вороги та темна атмосфера. Усе це чекає гравців. Onimusha: Way of the Sword збереже дух оригіналу, але на сучасному рівні графіки та геймплею. Це ідеальне поєднання історії та фантастики, яке закохає в себе і старих фанатів, і нових гравців.
I'm terribly sorry. Anyway, do enjoy.
007 First Light – оригінальна історія про Джеймса Бонда. Це приквел, який розповість про перші кроки агента на шляху до легенди. Гравців чекають шпигунські інтриги, стелс, перестрілки та видовищні погоні. Атмосфера класики з фільмів поєднається з сучасним геймплеєм, а сюжет розкриє невідомі раніше сторінки історії Бонда. Для фанатів шпигунських пригод це справжній подарунок.
Tell me, what do you do, James?
Lately, headhunting.
There you are.
Pragmata – один із найзагадковіших проєктів Capcom. Це науково-фантастичний екшен, у якому гравець досліджує футуристичний світ, повний небезпек і таємниць. Головна особливість – емоційна історія стосунків людини і штучного інтелекту. Вражаюча графіка та атмосфера космосу роблять Pragmata грою, яка вже зараз інтригує мільйони геймерів. Це буде щось абсолютно нове у світі sci-fi.
I think I can help.
Targets identified. Neutralizing threats.
Neutralize? Us?
Looks like we're gonna have to fight our way through. What the?
Bypassing first and second firewalls, hooking control protocols. Initiating hack!
Новий Lego Batman подарує нам відкритий Готем, де можна вільно досліджувати місто, боротися зі злочинністю та взаємодіяти з улюбленими персонажами. Розробники обіцяють бойову систему в стилі Arkham, гумор у фірмовому стилі Lego та кооперативний режим для гри з друзями. Це проект, який поєднає в собі легкість Lego та темну атмосферу Бетмена. Ідеальне рішення для геймерів будь-якого віку. Marvel 1943 перенесе нас у часи Другої світової війни. У центрі сюжету Капітан Америка та Чорна Пантера, які об'єднаються проти Гідри. Це кінематографічна екшн-адвенчур, де гравці зможуть побачити улюблених героїв у новому історичному контексті. Розробники обіцяють видовищні сцени, емоційні діалоги та насичені бої. Для фанатів коміксів Marvel це стане справжнім святом.
Our cat friend is definitely here too. And by the look of things, he's not very far ahead.
The American boy is right on your heels.
Who the hell are you?
If you wanted us dead, we'd be dead. So what do you want?
Answers.
That's far enough!
Stay out of my way!
Stand aside!
I do not take orders from anyone! I don't have time for this. Neither do I.
Gears of War E-Day – приквел до культової серії. Ми побачимо перший день вторгнення локусів і відчуємо паніку та жах початку війни. Гра обіцяє традиційну для серії динаміку боїв, вибухи й неймовірний драйв. Це шанс побачити витоки легенди та зануритися у світ, який змінив історію Xbox напрямку назавжди.
Looks like they upgraded.
Who knows you, baby?
Let's do this. This is gonna be awesome.
Dawn of War 4 повертає нас у всесвіт Warhammer 40K. Це стратегія в реальному часі, де гравці керуватимуть величезними арміями, розроблятимуть тактику та змагатимуться за контроль над галактикою. Серія відома своєю глибиною та масштабністю, і четверта частина обіцяє стати наймасштабнішою з усіх. Для фанатів RTS це головна прем'єра року.
Star Wars Zero Company – нова стратегія у всесвіті зоряних війн. Тут акцент зроблено на управлінні арміями та космічними битвами. Це буде унікальний погляд на зоряні війни, адже ми зможемо керувати військовими кампаніями та вирішувати долю цілих планет. Для фанатів франшизи це шанс відчути себе справжнім командиром у далекій, далекій галактиці.
Invincible VS – файтинг за мотивами популярного коміксу та серіалу. Тут нас чекають жорсткі та видовищні бої, де кожен персонаж має унікальні здібності. Розробники обіцяють криваві сутички, високий рівень динаміки та сюжетний режим. Це гра, яка точно знайде свою аудиторію серед фанатів файтингів і коміксів.
Need a hand? Might want to look up.
See how you like this? It's an army!
I am ending you! I see it all now.
1348 Ex Voto переносить нас у середньовічну Італію часів Чорної смерті. Це історичний екшен, який покаже боротьбу людей за виживання в умовах епідемії. Гравців чекає похмура атмосфера, реалістичні локації та драма, заснована на історичних подіях. Для тих, хто любить поєднання історії та емоційного сюжету, це один із найцікавіших проєктів 2026 року.
Ось таким буде 2026 рік у світі відеоігор. Масштабним, різноманітним і дуже гучним. Від GTA 6 до Resident Evil Requiem, від Fable до Warhammer – кожен знайде щось для себе. Напишіть у коментарях, яку гру ви чекаєте найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Попереду ще багато цікавого.